З приводу росіян, з якими ви спілкуєтеся, герої, скажімо так, ваших матеріалів, якого вони соціального статусу, з яких вони регіонів здебільшого, і чи дійсно вони дивуються унітазам в наших сільських будинках?
Дивіться, Росія, вона неоднорідна. І якщо, наприклад, я не міг відрізнити, ну, для мене це все було суцільно, Краснодарський край і Красноярський край. Так от, в, здається, в Краснодарському краї все добре. І з туалетами, і з газом, все нормально. А от в Красноярському вони фактично живуть на газовій трубі, але в них може бути не газифікована там четверть населеного пункту. Чверть населеного пункту може бути без газу. І я намагаюся у них дізнатися, як так взагалі може, може бути, що країна-бензоколонка не може забезпечити газом своїх же ж самих людей. Є такі, які приїжджають за сім тисяч кілометрів, які служили на острові Ітуруп, там до Японії кілометрів двісті. А вони, ну, якимось чином прилетіли в Україну, там летіти кілька днів. А, і так багато хто з них ніколи не бачив реально унітазу. Ну, в це важко повірити, але так, ну не бачили вони його. Ходять там в туалет на вулицю, все. <laughs> Тому е, оці випадки, коли вони тягли додому унітази, е, це абсолютно реальні речі. І, до речі, це почалося не в нас. В Грузії таке було таке саме, мені пишуть, що і в Грузії вони тягнули унітази. Це ще було давно. Так що у них до унітазів якась особливо, якесь особливе ставлення.
Ну, напевно, телевізор – це єдине місце, звідки вони черпають інформацію про все, що відбувається у світі. От наскільки вони зазомбовані і чи вони розуміють, що вони зазомбовані?
Вони зараз розуміють, що вони зазомбовані. Я їм підготував матеріал, який я можу показувати особливо невміняємим. Да? І просто на годину ставлю і показую, що дивіться, ось так, ось так і ось так. Вам кажуть, що ось так, а ось я вам даю іншу інформацію. Тобто я не наполягаю навіть, просто подивіться. І от під час переглядів, ну це коли є час. От зараз же почав, от лише зараз почав з'являтися час для того, щоб зробити там їм такий сюжет, щоб їм показати. На початку нічого цього не було.
А що ви їм показуєте?
Я їм, мешканцям Ордло, наприклад, дуже, не просто дуже, а необхідно абсолютно, перш ніж з ними спілкуватися, це я щойно зрозумів, щойно зрозумів, ну, буквально тиждень тому, ось на, на цьому таборі, під час спілкування з ними я зрозумів, що їм просто необхідно показувати, що було насправді в Одесі, Тому що е, деякі з них воюють, ну, цитата, «Я воюю с четырнадцатого года, потому что увидели, что в Одессе людей невинных сожгли». У мене запитання. Ну не можна було за вісім років донести до них, що було насправді в Одесі? Тому що я зробив е, сюжет на сім чи вісім хвилин, повністю від А до Я, що там відбувалося, стисло. Я їм просто показую, і це повністю змінює їхню думку. От вони просто сидять шоковані, вони не знають, що сказати. Тому що вони знали, що людей невинних пожгли, а як це все починалося? З чого? І що перш, перші загиблі були саме з українського боку, і від вогнепальної зброї, і від вогнепальної зброї з російського боку, і що навіть кадри ці є, там, де вони стріляють, вони ж цього нічого не бачили. Потім їм треба показати, що і в Харкові, і в Дніпрі був там сепаратизм. Потім їм потрібно показати, як в принципі розвивався сепаратизм на Донбасі, як били українських активістів, як заходили російські війська, як заходила російська техніка, тому що вони нічого цього не знають або роблять вид, що не знають. Принаймні, добра половина з них, я вірю, що вони цього не знають, вони не цікавилися. Тому що коли вони потрапили під російську облогу, в них стало російське телебачення, у них стали російські блогери і все. Більшою ніякою інформацією вони не володіли. Я їм показую, вони дивляться, і вони, ну, вони просто реально в шоці.
Їх можливо схилити на наш бік?
Так, елементарно. Це дуже прості люди. А, я б сказав би, знаєте, не, не замислувати або російське слово незатейливі. Тобто їм потрібно просто дати роботу і зарплату. Вони е, дуже люблять стабільність. Да? Коли в них є робота, зарплата, їм більше нічого не потрібно. Я кажу, ми маємо справу з людьми, які зранку йшли на роботу і ввечері з неї поверталися, і більше нічим не цікавилися. Нічим. Вони не знали навіть про ці референдуми. Ну, чули, що щось там дам, хтось там щось, а, яка різниця? Я собі ось на шахті працюю, та і все. І потім заходить Росія, і їм починають розповідати про, поган... про поганих українців. Там, е- і... Ну, деякі з них навіть бачили випадки дійсно, коли от е, е, представники наших Збройних сил поводили себе щодо них іноді трохи, я б сказав би, не так, як потрібно було поводити. Такі випадки, насправді, вони також були, і на це закривати очі не можна. Я просто можу сказати, що ці е, мешканці ОРДЛО, вони деякі ненавидять нас приблизно так, як ми ненавидимо рашистів. От і все.